Гру True Crime Hong Kong Activision анонсувала ще у дві тисячі дев'ятому році. Та справи йшли кепсько. Розробка затягувалася, а бюджет збільшувався. А тому вихід гри офіційно скасували. Однак через півроку стало відомо, що усі напрацювання викупив видавець Square Enix, який і випустив гру, та вже з новою назвою Sleeping Dogs. Саме про неї ми сьогодні і поговоримо. Місце дії гри – сучасний Гонконг. Головний герой – коп із Сан-Франциско на ім'я Вей Шен, який повертається до рідного міста для роботи під прикриттям. Завдяки особистим зв'язкам з місцевою мафією, тріадою Сан Он Ї, Вей намагається вийти на ватажків гонконгського криміналітету і посадити їх за ґрати. Та, братаючись зі злочинцями, навіть поліцейському складно не перейти межу. Протягом гри головний герой завойовуватиме довіру все вищих і вищих кіл злочинного світу, одночасно допомагаючи копам здійснювати арешти і намагатиметься балансувати між ролями полісмена та мафіозі. Незважаючи на деякі невдалі рішення сценаристів, сюжет у Sleeping Dogs вельми цікавий. І після проходження почуваєшся так, наче переглянув цікаву і захопливу драму про хороших і поганих хлопців, про вірність, помсту та зраду. Геймплей Sleeping Dogs – це поєднання елементів з різних ігор, приправлене кількома оригінальними ідеями. За жанром гра більш за все нагадує славнозвісного автовикрадача. Є тут і велике місто, і свобода пересування, і багатий автопарк, і різноманітні сюжетні та побічні місії. Героєві гри доведеться не лише доводити свою вірність тріаді, але й допомагати органам правопорядку та пересічним городянам. За виконані місії Вей отримуватиме досвід, який розділений на відповідні категорії. Ну а де є досвід, там і нові рівні. На кожному новому рівні герой зможе вдосконалити те чи інше вміння, як то, наприклад, навчитися роззброювати ворогів або вивчити новий удар. Бойова система чимось схожа на останні ігри про Бетмена. Натискаючи та утримуючи ліву клавішу миші, виконуємо видовищні удари та комбо, а коли нападник атакує, використовуємо контрудар. В міру проходження гри наш герой удосконалить свої бойові навички і вивчить нові прийоми. Окрім своїх рук та ніг, у бою Вей може використовувати ножі, палиці, тесаки, ломи та всяку іншу холодну зброю. Особливо запам'ятався момент, коли героєві до рук потрапила величенька рибина, якою він захоплено лупцював ворогів.
У найкращих традиціях фільмів кунг-фу Вей може використовувати предмети оточення для розправи над ворогами. Виглядають вони іноді аж занадто жорстоко. Насолоджуватися видовищними боями гравець буде часто, адже вогнепальна зброя у Гонконгу трапляється набагато рідше, аніж у Ліберті Сіті, що зрештою добре, оскільки перепалки реалізовано дещо гірше, аніж мордобій. Консольне коріння гри проросло і у П К-версії, притягнувши з собою нав'язливе автоприцілювання. Мало не у всіх місіях нам доведеться кататися на автівках. Саме керування у Sleeping Dogs вельми аркадне, як і фізика автомобілів і система ушкоджень. Та у даному випадку це не зовсім мінус, оскільки гра і не намагається бути реалістичною. Багато особливостей автомобільного каскадерства було запозичено у гри Wheelman з Віном Дізелем у головній ролі. Як і лисий розбишака, Вейшин може викрадати автомобілі просто на ходу, перестрибуючи з одного на інший і таранити переслідувачів, виводячи їх авто з ладу. Якщо ти отримував водійські права в Україні і маєш досвід керування автомобілем, то, ймовірно, на початку гри тобі буде важкувато призвичаїтися до лівостороннього руху. Отже, бісові британці, всюди, де мали колонії, позалишали свої дивакуваті правила. Один з небагатьох недоліків гри також пов'язаний з автомобілями. Мова йде про ігрову камеру, яка поводиться дуже неслухняно і при керуванні намагається показати гравцеві те, що вважає найбільш видовищним, замість того, що йому потрібно. Саме тому мишкою при керуванні авто краще не ворушити. У грі дійсно є чим зайнятися. Як і в будь-якому високоякісному сендбоксі, у Sleeping Dogs, окрім сюжетних та побічних завдань, є ще багацько розваг. Це і бійцівські клуби, і бої півнів, і азартні ігри, і авто та мотоперегони, і арешти. Усе створене для того, аби розважити гравця. Героя можна одягати на свій смак, та деякі комплекти вбрання дають йому певні бонуси, наприклад, знижку на купівлю автомобілів або сильніші удари в бою. По ігровому світу розкидані вівтарі здоров'я. Знайшовши п'ять таких вівтарів, Вей збільшує максимальний запас витривалості. У грі також є соціальне меню, в якому можна порівнювати свої ігрові успіхи з досягненнями друзів. Більшість сюжетних місій ми отримуватимемо від авторитетів кримінального світу. Ці N P C, хоч і чудово озвучені, та не запам'ятовуються так, як, скажімо, персонажі з G T A. Правду кажуть, усі азіати на одне лице. Графічно гра виглядає добре, та не ідеально. Персонажі непогано деталізовані та іноді нагадують ляльок через свою слабку міміку, а анімації буває здатні неприродньо смикатися. Та ці недоліки легко компенсуються детально пропрацьованим та правдоподібним ігровим світом. Кожний N P C у віртуальному Гонконгу займається своїми повсякденними справами, що допомагає гравцеві поринути у цей світ.
Sleeping Dogs – гра варта часу та витраченої на неї копійчини усіх любителів бойовиків і швидкісного екшену. За нею ти можеш провести не один десяток годин, постійно знаходячи нові й нові розваги. Жодна з особливостей цяцьки не дотягує до ідеалу, та зібрані докупи вони створюють чудове поєднання, яке допоможе любителям сендбоксів не нудьгувати у очікуванні G T A п'ять.